двадцять сьомого травня в Миколаєві вперше від початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну відбулися змагання з бразильського джиу-джитсу.
Зараз у нас проходить такий захід, як змагання з бразильського джиу-джитсу. У нас присутні біля ста дітей, ну, кількість дорослих трішки менша.
Турнір відбувався за підтримки голови Миколаївської обласної військової адміністрації, звісно, завдяки зусиллям тих, хто і до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року підтримував спорт і продовжує це робити зараз.
Все время поддерживаем спорт, это обязательно. Потому что, ну, понимаете, сегодня горе нас объединила война в одну, как говорится, в одну семью. Спорт, дети – это тоже объединение, тоже в одну семью. И то, что сегодня делают э, дети, это тоже мужественный поступок. Соревнования, мы понимаем прекрасно, что чем мы рискуем. Но в любом случае, видите, это развивает, это укрепляет всю нашу нацию.
Більше ста двадцяти учасників, як для першого після такої тривалої паузи турніру, кількість дійсно радує. За правилами спортсменів розділили за віком, вагою та рівнем підготовки, і змагались вони за нагороди в двадцяти п'яти дитячих і в п'яти дорослих категоріях. Сутички, відповідно, теж були різними за тривалістю. Для дітей дві хвилини, для підлітків чотири, у дорослих шість хвилин чистого часу. Одним із найяскравіших для глядачів за емоціями стали двобої у наймолодшій віковій категорії дітей від трьох років. З малюками працює тренерка Юлія, яка розповіла цікаву інформацію про роботу з найменшими спортсменами.
Я працюю з дітьми з двох з половиною років. Е, З ними дуже легко працювати, тому що е, саме в цей вік дитина починає розвиватися. Діти в цьому віці гнучкі, слухняні. Е, В нас взагалі не виникає ніяких труднощів. Е, Діти два з половиною роки займаються два-три рази на тиждень. Це вже залежить від дитини, від її фізичних е, здібностей. Перед тим, як дитина починає, е, приступає до сутичок, а, ми робимо підготовку, тобто а, акробатика в нас є, в нас є розтяжка, а, в нас є суставна гімнастика, тобто ми не одразу починаємо боротись. А, Певний час діти займаються над е, поліпшенням своїх фізичних якостей, а вже потім е, переходимо до боротьби.
А керівник Миколаївської обласної організації бразильського джиу-джитсу Євген Сандул розповів про те, де зараз тренуються його підопічні, де вже є укриття відповідно до усіх безпекових норм і куди за бажанням можна привести свою дитину на заняття.
Трішки ситуація покращилась, дітки зараз є в місті, ми займаємося, продовжуємо, відновлюємо. Є заняття в наших залах, які знаходяться за адресою ФОК Лазурна, вісімнадцять, проспект Центральний, сто двадцять два, це бивший магазин «Кобзар», де у нас є зал з укриттям, а також спортивний комплекс «Заря», де ми займаємося з дітьми.
У турнірі двадцять сьомого травня взяли участь представники чотирьох клубів. Всі, хто боровся вперше, отримали нагороди. Миколаївська обласна організація бразильського джиу-джитсу рухається далі. Попереду в тих, хто потрапив в збірну України, чемпіонат Європи, що незабаром відбудеться в Ізраїлі. Ну і сподіваємось, турнірів в Миколаєві, дякуючи нашим захисникам, буде проводитись все більше. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.